Слава Ісусу Христу! Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, які Христос звертає до народу, промовляє до народу. Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Христос ще раз пригадує народові за цю найважливішу, найбільшу чесноту Божу, чесноту любові, милосердя. Не випадково Христос звертає увагу на це. Він також виявляє, що любов повинна бути щирою, не повинна бути лукавою. Бо дуже часто люди люблять тих, хто їх любить, добро чинять тим, які їм добро чинять, але тих, хто їх не любить, чи хто їх зневажає, ставляться до них зневажливо, злобно, проклинають, зневажають, негідно ставляться до інших людей. І Христос каже, що така любов, вона є лицемірною. Це не є Божа щира любов, це лицемірна любов. І Христос вказує, каже, ви любіть ворогів ваших, чиніть добро їм і позичайте, не чекаючи, що вам назад повернуть. Здається, що Христос вимагає від людей неможливого. Як можна любити ворога, який чинить зло? Як можна добро чинити тій людині, яка до мене ставиться з ненавистю? Як можна побороти це зло і цю ненависть? Яким чином можна її побороти? Чи її можна побороти також, віддаючи злом і ненавистю? Христос каже, ні. Таким чином ви не поборете зло. Ви навпаки ще більше тоді це зло поширюєте. Бо ви самі стаєте такими ж. Ви також чините тоді зло. Коли ви віддаєте зло за зло. Але Христос подає інший, інший шлях, як перемогти зло, як перемогти ненависть. Він каже, що це можна зробити лише любов'ю, лише добротою. І, на, і ще в іншому місці Христос каже, що любіть ворогів ваших, чиніть добро тим, хто вас ненавидить. Моліться, благословляйте тих, хто вас проклинає.
Моліться за тих, які вас зневажають. Як бачимо, що Ісус вказує, що на ці все, на це все зло, на ту ненависть, на цю злобу, на цей гнів, на ті проклони, які на нас посилають інші, Він каже відповідати протилежним, відповідати добром. Каже, любіть ворогів ваших. Тих, хто вас ненавидить, чиніть їм добро. Моліть, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто вас зневажає. Як бачимо, що Ісус дає нам зовсім іншу зброю боротьби зі злом. Може видатися, що ця зброя є слабкою, але якщо призадуматись, то ми побачимо, наскільки вона є могутньою і сильною. Скільки потрібно зусиль людині, щоби саме так поступати, як каже Христос. Нам легше є відповісти злом за зло. Хтось мене зневажив і зневажити його. Хтось сказав недобре слово, також так відповісти. Це є легше зробити. Але чи ми тоді поборемо це зло? Чи ми зупинимо це зло? Ні, воно справді лише поширюється. Тоді лише продовжується цей конфлікт чи це непорозуміння між людьми. Таким чином ми не зупиняємо зло, а навпаки ще більше його помножуємо. Але коли ми саме на такий прояв цієї чи зневаги, чи ненависті, чи злоби відповідаємо так, як каже Христос, ми тоді справді це зло зупиняємо. Ми зупиняємо це зло. І тоді ми стаємо не тими, які піддалися злу, але ми стаємо переможцями зла. І Христос дає нам цю перемогу. Він дає нам цей приклад і подає цей шлях цієї перемоги. Як ми можемо перемогти зло? Здається, що це, можливо, справді може видаватися, що це є неможливо. Але Господь, коли людина справді так поступає, Господь дає їй, дає їй підтримку, дає їй силу. Ми чуємо в сьогоднішньому апостолі, коли апостол Павло говорить про ті об'явлення і видіння, яких Господь його удостоїв, що він був взятий до третього неба і бачив те, що людині неможливо ні описати, ні почути. Але каже після цього, апостол говорить, але було дано мені посланця сатану.
ту, щоб він ту голку, щоб колив моє тіло, щоб я не виносився. Я просив Господа, щоб він відібрав його від мене. Але Христос сказав: вистачить тобі моєї благодаті, бо моя сила проявляється в безсилі, в немочі. І апостол тоді каже: я буду краще хвалитися своїми немочами, щоб у мені сила Божа перебувала. Тобто Господь дає силу тим, які слухають Його, які йдуть за Ним. І навіть в тих моментах, коли здається, що неможливо це зло побороти, коли ми є з Господом, Господь дає нам цю силу, щоб це зробити. Щоб саме відповісти так, як Він каже, любов'ю на ворожість, щоб відповісти добротою на тих, хто нас ненавидить, благословити тих, хто нас проклинає, і молитись за тих, хто нас зневажає. Господь дає нам тоді ту силу. І ми тоді не піддаємося цій агресії, цьому негативу і цьому злому. Але ми перемагаємо таким чином, ми перемагаємо зло. Дорогі в Христі, це мова йде про духовне життя, про яке говорить Христос. Він говорить про боротьбу зі, з тими злими силами, які в різний спосіб спокушають людину, щоб її звести до зла, щоб вона не перебувала в любові, не перебувала в добрі, але щоб вона відійшла таким чином від Господа, щоб відвернути людину від Бога. Але й також ми бачимо, ось триває вже четвертий рік війна, коли агресор прийшов на нашу землю і порушив мир в нашій батьківщині, порушив цей спокій, лад, любов також порушив, проявляючи ненависть, проявляючи також і злобу, агресію до наших мешканців нашого народу, до нашої, також проявляючи до нашого народу цю зневагу і злобу і, і гріх. І як, яким чином ми повинні реагувати на цю злобу? Яким чином ми повинні, як зупинити цього агресора, як зупинити це зло? Чи ми повинні протистояти цьому злу? Напевно, що повстають такі питання. Адже зло, яке прийшло на нашу землю, воно також прийшло з певною метою, щоб нас поневолити, щоб позбавити нас також свободи і своєї ідентичності, своєї ідентичності.
Чи це є також згідне з волею Божою? Звичайно, що ні. Господь створив кожну людину, щоб вона була вільною, і також народи, які є, Він також створив, щоб вони були вільними, і щоб вони жили між собою в згоді і в любові. Так повинні між собою жити. Але якщо прийшов агресор на нашу землю, чи ми не повинні протистояти цьому злу? Без сумніву, що людина повинна боротися зі злом. Чи в духовному житті, чи в будь-якому житті, якщо ми не будемо боротися зі злом, то ми тоді, ми тоді е, будемо поневолені цим злом. Якщо ми не будемо боротися з гнівом в своєму житті, якщо ми не будемо боротися з ненавистю, якщо ми не будемо боротися зі сквернослів'ям, то ніхто в нас не поборить ці вади, і ці недоліки, і ці гріхи. Лише ми самі з Божою допомогою можемо їх побороти. Це вимагає зусилля і праці над собою. Але без цієї боротьби з цим злом ми не зможемо його подолати. І Христос про це нам також говорить, що моя сила проявляється в безсиллі. Він дає силу свою тим, які борються зі злом і борються за добро, за справедливість, за чесність. Він дає свою підтримку і свою силу. І так само в цьому випадку агресія. Без сумніву, це зло, яке прийшло на нашу землю, ми також повинні з ним боротися. Ми повинні також його зупинити, це зло. І робить це наш народ. Ми не прийшли з агресією до когось, але ми охороняємо, обороняємо свою незалежність, свою свободу і свою також своє право на мир, на вільне і мирне життя, яке Господь дав нам це право. Ми обороняємо себе. І ця оборона, вона також є виправданою. Без сумніву, що будь-яке зло, будь-яка війна – це є великий гріх, бо це приносить і горя багато, приносить багато ненависті, злоби, приносить також смерть людську. Без сумніву, що це є великий гріх. Тому церква в різний спосіб перестерігає, щоб не допускати до війни, щоб робити всі зусилля, щоб не дійшло до війни. Але як вже так сталося, то ми також маємо право, справедливе право, щоб захищати себе. І таким чином також зупиняти цю агресію і це зло. Без сумніву, що це також за собою веде Також багато моментів і смерті, і руйнування, і всього. Тому сама війна, без сумніву, є великим гріхом і великим злом. Але ми на основі того, що маємо право захищати свою свободу, захищаємо себе, щоб зупинити це зло. Не для того, щоб його поширювати, але для того, щоб зупинити це зло, щоб воно не поширювалося. Тому просимо в Господа також Його сили, Його підтримку для всього нашого народу, для наших військових захисників, які захищають нашу землю, щоб Господь дав їм силу, мужність, відвагу зупинити агресора, зупинити це зло, звільнити нашу землю. Про це ми просимо в Господа. Але при цьому всьому ми не повинні втратити цього найважливішого, про що говорить Христос в сьогоднішньому Євангелії. Ми не повинні втратити любові і милосердя. Попри це все, попри цю агресію, яка цю ненависть і це зло, яке ми переживаємо кожного дня, ті втрати, які ми переживаємо, ми не повинні втратити, ми не повинні опуститись до такого рівня, яким є агресор, зі своєю злобою, агресією, ненавистю, нелюдяністю. Ми повинні цю заповідь Господню, про яку каже Христос, все ж таки її пам'ятати і на ній опиратися. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний є милосердний, який виявляє добро до всіх, і для тих, хто його слухає, і тих для вдячних, і для невдячних. Він всім виявляє своє милосердя. І про це говорить нам також сьогодні Христос в цьому сьогоднішньому Євангелії, щоб наша любов ніколи не згасла. Особливо в теперішній цей нелегкий час ми бачимо, наскільки кожна людина важко переживає ці жахіття війни. Кожен з нас страждає від цієї війни. Яким чином ці рани лікувати і як їх зупиняти? Саме це є шлях, це шлях милосердя і любові. Лише любов'ю, взаємною любов'ю, взаємною добротою ми можемо допомагати і підтримувати один одного в цей нелегкий час. Ніколи наша якась черствість чи наша е, е, якась зарозумілість, чи, скажімо, зневажливе ставлення до іншої людини, воно ніколи, по-перше, це не є вияв любові, це є вияв, навпаки, якоїсь озлобленості. І це ніколи не підтримує людину в цей важкий час.
Але навпаки, ми повинні в собі підтримувати і розвивати саме ці чесноти – любові, доброти і прощення, і так само прощення, про які говорить Христос. Прикладів дуже багато є. Ми можемо згадати цього тижня, в середу ми святкуємо пам'ять святого Папи Івана Павла Другого. Ви пригадуєте також цей момент, коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на нього був скоєний замах на площі Святого Петра, коли цей чоловік стріляв в папу, хотів його вбити, але все ж таки Господь відвів цю кулю, що це не була смертельна рана. І через, вже після цього, як папа видужав, вийшов з лікарні, він прийшов до цього, цього його ворога, можна сказати, який стріляв в нього, який хотів його вбити, прийшов до нього і сказав йому ті слова, що я прощаю тебе. Хоча, згідно закону, він відбував покарання державного закону, але папа, як по-християнськи, прийшов і сказав йому, що він прощає йому. Він не відповів йому злом за зло, але виявив справді цей е, такий героїчний жест прощення і е, любові, також милосердя і любові, про яку говорить Христос в сьогоднішньому Євангелії. Тому нехай цей, слухаючи сьогоднішнє це слово, нехай це Слово Боже стане для нас також основою, на якій ми опираємось, про яку говорить Христос, щоб ми були тими, які виявляють щиру любов, не користолюбну, лише до тих людей, які нас люблять, які нас поважають, які нам добро чинять, але навіть до тих людей, які нас не люблять, які нас, можливо, ображають також словами. До тих людей також проявляти милосердя і доброту, і любов. І таким чином ми перемагаємо це зло і зупиняємо це зло. І не піддаємося цьому злу. І стаємо тими, про які каже Христос, ви будете синами і дочками Господніми. Будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний, милосердний. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!